От цей людини, не кредитного спеціаліста, не кредитного комітету, не начальника відділення. Якщо він вкурить, що ти хочеш, і що ти маєш, і хто ти, от він опише твою заявку так, що вона пройде.
Я можу порадити лише е, от при іпотечних, не, не при іпотечних, при ріелторських агенціях зазвичай сидить людина, якої робота це от бути кредитним брокером. Ну, не кредитним брокером, він просто знає.
Да. Так.
Людина, котра знає всіх. От коли вони пропонують, вони зазвичай це пропонують безкоштовно. На це треба згоджуватися, щоб вони знайшли, подали в пачку банків твою заявку, самі там дзвонили, питали: Фернандо, Комештаж.
Ну. <laughs> Комуштаж. Так ти ж забувся сказати, що навіспорчувал є Аня, яка якраз от є цим кредитним брокером. п'ять з п'яти, десять з десяти. Насправді, от Аня якраз вона робить в агентстві нерухомості, теж українському агентстві нерухомості, і вона там оцей кредитний менеджер, кредитний брокер.